Як сьогодні християни можуть втратити своє призначення від Бога, покликання і вже бути не дітьми Божими, а дітьми світу цього, по суті, дітьми диявола, вже бути мирянами, жити по плоті, а не по духу. Все починається, коли ми живемо в ілюзіях, що Господь нам має дати все, і красиве тіло, ми маємо не хворіти, в нас має бути дім, машина, гарна робота, все має супер, заробіток. І ми вже перестаємо духовно зростати, недостатньо приділяємо часу Слову Божому, не вивчаємо, не змінюємось, не живемо по Слову, перестаємо проповідувати і втрачаємо наше призначення. Це найбільша ілюзія, це найбільша помилка. Тому перебувайте в Слові Божому, будьте вірними Богу і живіть по Слову Божому, довіряйте Богу повністю ваше життя. Благодать і мир хай умножиться в Ісусі Христі, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.